Розвиток мовлення квіти. Доброго ранку, діти! Спробуйте відгадати загадку, про що ми будемо сьогодні з вами розмовляти. Навесні диво це знайду в полі, в лісі і садку. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Здогадалися? Правильно, це квіти. Молодці! Малята, давайте пригадаємо, де ми можемо зустріти квіти. Якщо квіти ростуть у лісі, це які квіти? Лісові. Молодці! Якщо квіти ростуть на лугах, це які квіти? Лугові. Правильно. Якщо квіти ростуть у кімнаті, це які квіти? Кімнатні. Добре. Якщо квіти ростуть на полях, це які квіти? Польові. Якщо квіти ростуть у саду, це які квіти? Садові. Молодці, діти! Давайте разом складемо розповідь про квіти. Ви вже знаєте, як це робити за допомогою схеми. Це квітка барвінок блакитного кольору та маленького розміру. Аромат має ледь чутний. Квітнути барвінок починає ранньою весною. Складається з квітки, стовбура, листя та кореня. Росте барвінок у лісі та на клумбах. Спробуйте самостійно розповісти про квітку тюльпан. Тисніть на паузу та починайте. Давайте разом складемо речення про квіти. Дівчинка побачила у лісі квітку. Наступне речення. Хлопчик поливає тюльпани на клумбі. Добре. Діти намалювали фарбами квіти. Квіти ростуть на клумбі. Молодці! Останнє речення спробуйте скласти самостійно. Ви великі молодці! Дякую вам, діти! До побачення!